Вони мають три паспорти, вони дуже гнучкі в веденні бізнесу, вони користуються перевагами своїх можливостей, і вони навіть кажуть, продають навіть товари в Європу.
Тобто це зона підвищеної уваги, де напряму, я так розумію, зійшлися інтереси Кремля і Заходу.
Кажу, як кажуть у відкритих, у відкритих джерелах, у, у ЗМІ, це контрабандистський анклав, де заробляли українські бізнесмени, де заробляли молдовські бізнесмени, місцева еліта придністровська і росіяни гріли руки також там.
Зрозуміло, що був певний поводир, який їх вивів на цю точку.
Допомогти, допомогти цьому регіону, Трансністрії, як ви сказали, Росія не зможе. Це треба пробити коридор через Одесу, захопити Одеську область і вийти на Трансністрію.
Тобто це була така пробний закидон Путіна.
Це додатковий маневр, козир у рукаві Путіна на перемовинах з Заходом.
Вітаю вас! Це програма «Лідія Таран запитує». І сьогодні я буду розпитувати експерта-міжнародника Руслана Осипенка. Говорити ми будемо про драму театральну, чи все ж реальну і криваву, яка от-от може розігратися або не розігратися у Придністров'ї. Політика геноциду шляхом економічного, фізичного, правового і мовного тиску – це те, що відбувається в Придністров'ї, на думку депутатів Ради, які звернулися, значить, до Путіна і сказали йому: Путін, прийди, але сказали це якось непереконливо. Правильно я так я розумію, пане Руслане? Тому що Путін, Путін нічого не відповів.
Так, так. Він очікував іншого, він очікував іншого, він хотів перед виборами щось приєднати, якусь перемогу чергову, йому треба було розвивати успіх, який він, як він, як він вважає, отримав на полі бою, отримав в міжнародних стосунках, зокрема, те, що Сполучені Штати пішли в дискусію і не виділяють допомогу, Європейський Союз, хоча і перебрав на себе ініціативу, але все одно ще відстає на шість-дванадцять місяців, як сказали, як сказав той самий Макрон на саміті у Парижі, що вони, їхні політичні обіцянки від реалій відстають на шість-дванадцять місяців.
От. Так. Так, Макрон.
Ну і, безперечно, ми бачимо це на полі бою в Україні. І тому Путін, значить, зараз він відчуває, що ситуація схилилася на його бік, що тренди йому сприяють, і він хотів би щось приєднати для того, щоб показати, як він собирає землі, значить, колишнього ес ер ес ер.
Так.
Така ідея, я думаю, була. Але, але він не врахував особистості регіону, що він ізольований, що там люди по три паспорти мають, що люди займаються бізнесом там більше і не хотіли б великої політики, і не хотіли, щоб їх витягували на світло, знаєте, і підсвітлювали. Тому таке серединне рішення.
Добре, але депутати, депутатів хто тоді зібрав? Депутати ж зібрались саме в ці дні, саме в ці дні. І зібралися вони ж, зрозуміло, що був певний поводир, який їх вивів на цю точку, да?
Ну так агентура, агентура російська.
І сказав, що треба, треба заявити те-то, те-то і те-то.
І Європа, яка ніколи не знала раніше толком, де і Україна, тепер знає, де знаходиться, навіть, як вони кажуть, Трансністрія, ця малесенька смужечка, вони тепер її показують на картах. Придністров'я фігурує Трансністрія в усіх заявах усіх ем зе ес європейських країн. І угоди оборонні з Молдовою також підписані, можливо, за, а, за певного союзництва з Румунією, тому що виявилося, що Молдова має оборонну угоду і з Німеччиною, і з Францією, ну не рахуючи Румунію. Тобто це зона підвищеної уваги, де напряму, я так розумію, зійшлися інтереси Кремля і Заходу. І, судячи із заяв Заходу, я так розумію, Захід буде боротися, так, за цю зону?
Ну, він же ж розглядає Україну і Молдову як кандидати до Європейського Союзу. Тому і тим самим, якщо росіяни кинули виклик об'єднаному Заходу у грудні двадцять першого року, віддайте нам а, нашу сферу впливу до лінії тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, туди входять не тільки Україна, Молдова, туди входять країни Центральної і Східної Європи, які вже є країнами Європейського Союзу і НАТО. Тобто наглість Росії була настільки великою, що вони навіть сказали, пам'ятаєте, в якому тоні е, оцей виклик був кинутий Заходу, забирайте манатки і інфраструктуру НАТО за лінію дев'яносто сьомого року. Ось що вони хочуть.
Так, так.
А Європа відповіла їм, коли дала зелене світло на перемовини якраз Молдові і Україні, що ніякої сфери впливу ми не розглядаємо, ніякої, ніякі сфери впливу ми ділити не будемо, як пакти Молотова-Ріббентропа, там, пам'ятаєте, перед Другою світовою війною там малювали на картах, кому що відійде, там частина Польщі нам, а ось це вам. Європа сказала ні.
Таємні протоколи.
Вони так, вони незалежні, вони незалежні країни, вони до кого хочуть, до того приєднуються. І це, безперечно, ну, не могло залишити у спокої Росію. Вона хотіла продемонструвати, що вона має вплив. А вона дійсно там має миротворців, вона має агентуру там, вона має людей з російськими паспортами, там контингент обмежений військовий. Тому, безперечно, в неї якісь важелі лишилися. Але проблема в тому, що цей регіон е, ізольований, і він з двох боків зажатий, з одного боку воюючою з Росією Україною, а з іншого боку зажатий Молдовою, яка має кордони з європейськими країнами. І тому допомогти, допомогти цьому регіону, Трансністрії, як ви сказали, Росія не зможе.
Так.
Не через повітря вона ніяк не зможе добратися, не суходолом, не морською операцією, там висадкою, скажімо так, і якось пробитися. Це треба пробити коридор через Одесу, захопити Одеську область і вийти на Трансністрію. Але це зараз просто неможливо. У Росії немає сили засобів.
Пане Руслане, я перепрошую, а десант, який брав Київ, наприклад, в них також не було прямого доступу до Києва, але була десантура. Можна, я перепрошую, якщо йти про негативні і агресивні сценарії, так, агресії, можна так само висадити цей десант е, в якомусь там, не знаю, Тирасполь, але я так розумію, що плани Путіна – це все ж таки вся Молдова, а не Придністров'я, тобто, ну, в Кишиневі тоді.
Абсолютно.
В Кишиневі висадити.
Абсолютно. Придністров'я задумувалось як гак, який утримуватиме Молдову від руху в європейські структури. Так само, як Крим і як Донбас були гаками, які тримали Україну, і коли Росія намагалася там політичним шляхом пере, переформатувати Україну в таку, яка буде під, під, підпорядкована Москві, да, федералізувати нас.
Як, як тоді Єльцин в дев'яносто якомусь році, перепрошую, багато наших глядачів ще тоді навіть не народилися і не пам'ятають всю цю історію з війною, яка реально там була, да, з цією армією, з генералом Лебедем і так далі. Як Єльцин тоді в такому ослабленому режимі була Росія, міг мріяти і вибудовувати зовнішню політику і думати про якийсь гак? Що насправді, як насправді ця от а, структура, я навіть не знаю, як це правильно назвати, багато називають її контрабандним анклавом, ще якоюсь історією, да? Як по факту, як оце вона виникла?
Виникло дуже просто протистояння лівого правого берегу Дністра. Туди втрутилась чотирнадцята армія російська, яка начебто зайшла туди як миротворець для того, щоб припинити війну. І саме таку угоду підписали двадцять першого липня дев'яносто другого року в Москві, яка й визначила майбутнє цього регіону, зокрема цього Придністров'я.
Угу.
Там залишилися миротворці, там передбачалося, що чотириста чоловік будуть контингент від Росії, триста чоловік від Молдови і десять спостерігачів від України. Тобто такий спільний контингент, який начебто став між ворогуючими, ворогуючими сторонами.
Угу.
І е, започатковано було, було політичні перемовини, процес цей безкінечний, який тривав там з дев'яносто другого року, він то активізувався, то, то затихав.
Так.
Е, в, очолював його Козак, не, не, не безізвісний, як то кажуть, який намагався федералізувати Україну, він так само намагався федералізувати і Молдову.
Так.
Е, в меморандум от в дві тисячі третьому році підійшли до, до думки, що все-таки треба, значить, підписати меморандум якийсь про федералізацію Молдови і надання більших, більших повноважень Придністров'ю.
Так.
Фактично те саме, та сама формула була застосована пізніше до України. Тобто калька один в один. І той самий...
Можна сказати, що це плацдарм, так? Придністров'я було певним все ж таки плацдармом, да? Ну, є специфіка Кавказьких республік, так, але...
Вони відпрацьовували, я думаю, схему.
Угу, угу.
Да, я думаю, що вони відпрацьовували схему якраз на, на маленькій Молдові, вони відпрацьовували схему. А чому ви от запитуєте, чому стало можливим це? Я думаю, що якраз тому, що якраз Росія і була ослаблена, і їй потрібно було е, оці гаки кинути на майбутнє, щоб можна було через е, конфлікти керувати і політичною ситуацією всередині країни, і з іншого боку вони знали, що в документах НАТО і Європейського Союзу прописано, що якщо є невирішений конфлікт, якщо є На вашій території конфлікт, то вас не можуть прийняти ні в яке європейське там, ні, ні в Європейський Союз, ні в НАТО, нікуди, коли, куди ви захотіли.
Так.
І це давало можливість Росії маневру і дипломатичного, і політичного для того, щоб патронувати ці республіки, ну, ту саму Молдову, і втручатися у внутрішні справи, тому що ви як сторона перемовників фактично виступаєте. п'ять плюс два формула була Україна, Росія, Молдова, О Б С Є було там задіяно, і Європейський Союз, і Сполучені Штати як спостерігачі були.
Угу. Так.
Тобто там серйозний, серйозний рівень, скажімо так, перемовин, на яких Росія себе позиціонувала як країна, яка бореться за мир у Молдові. Не те, що вона фактично і спровокувала цей конфлікт, і зробила, і підтримувала Придністров'я, це всі, всі розуміли, а вона,
Так. Ну і, і, і сама стала миротворцем, так. Це ж класика також, так.
да, вона ховалася під, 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 під миротворчі сили. І так само вона хотіла ввести миротворчі сили на Донбас. Пам'ятаєте оцю формулу?
Ну, я просто, я просто так розумію, що формула взагалі і сценарій відіграється всюди один, лише є певні десь затримки по часу, врахування певної специфіки.
Ви,
Дивіться, те, що нам миротворили з д-, з дев'яносто другого року спільно всі, і Україна брала в цьому участь, у що це перетворилося зараз демографічно і з точки зору діяльності? Чим є зараз, як можна зараз описати от оце от, е, Придністровську, цю, значить, автономну молдавську, яку там, е, республіку? Що воно таке?
не хочу, не хочу казати погано на... Скажу, як кажуть у відкритих, у відкритих джерелах, у, у ЗМІ. Це контрабандистський анклав, де заробляли українські бізнесмени, де заробляли молдовські бізнесмени, місцева еліта, придністровська і росіяни гріли руки також там. Тобто всі, всім було вигідно тримати в такому підвішеному, невизначеному стані е, оцю територію для того, щоб провертати свої такі напівсірі і, і темні схеми. І тому, саме і тому, з одного боку, це було погано, тому що, ну, мати на кордоні таку, знаєте, чорну дірку, в яку там пропадає все, там, чи з'являється звідти все, там і зброя, і все, що завгодно.
Так.
А чотирнадцята армія, нагадаю, там е- залишила величезні склади зброї, і та зброя там могла з'явитися де завгодно, в тому числі і в Одеському, в Одеській області, наприклад, України. Тому, з одного боку, це погано, а з іншого боку, ми побачили, що оцей контрабандистський анклав, він спрацював і на позитив. Вони не можуть, вони не хочуть бути затягнутими в оцей конфлікт російсько-український, вони не хочуть. Еліта не хоче бути такою ручною вже повністю російською, скажімо так, елітою, і по першому поклику, та, вони, так, вони втратять не тільки гроші, вони владу втратять, вони втратять владу і гроші, вони все втратять, все, що вони напрацювали, там три паспорти, вони будуть тікати з того місця далеко, тому що, дивіться, Україна, вона не буде, я думаю, терпіти в себе проросійську територію в тилу, воюючи з Росією.
Ну, бо в них гроші заберуть. В них, в них заберуть гроші, я так розумію, да? Треба буде ділитися.
Попереду російська територія і позаду вас якийсь анклав із зброєю, значить, там збройний позаду вас в тилу. Безперечно, це невигідно Україні. І Україна, ну, я думаю, що різні сценарії можуть бути, вживатиме кроків на те, щоб нейтралізувати цей, цей анклав.
От послухайте, каже, каже Європейський Союз впевнений, і наш Ем Зе Ес, здається, що схоже заявив, що впевнені у конструктивному підході і вирішенні, значить, цього конфлікту, якого насправді немає.
А їм це не потрібно.
А що може бути в такому випадку задавненого, в такому випадку з купою нюансів, да, такого специфічної цієї смужки, що може бути конструктивним підходом? Як це можна, в принципі, вирішити конструктивно цю історію, на вашу думку?
Я думаю, що конструктиву вже не може бути, тому що зрозуміло, що з'явилися еліти в Придністров'ї, і вони не захотять втрачати владу і гроші, яку, яку вони мають, підпорядкувавшись елітам молдовським. Вони не захотять. Вони мають три паспорти, вони дуже гнучкі в веденні бізнесу, вони користуються перевагами своїх можливостей, і вони навіть кажуть, продають навіть товари в Європу. Якщо навіть домовиться Молдова з Придністров'ям, дадуть їм якусь автономію там, да, але у складі Молдови, ну, ви перетворюєтесь з лідера, з президента Молдови, там, з президента, умовно, Придністровської республіки, ви перетворюєтеся на керівника якоїсь області, скажімо так, авто, навіть автономної. Ну, тобто ви все одно підпорядковуєтесь рішенням, які будуть прийматися не у вас, а в Кишиневі. Тому я думаю, що вони не хочуть цього втрачати.
Угу.
От, е, ніякі, ніякого конфлікту там немає, вони давно торгують, домовляються і роблять те, що їм, те, що їм потрібно, заробляють кошти. І хотіли б, щоб їх ніхто не чіпав, скажімо так. Я думаю, приблизно так. А їх зараз почали тягти в цю велику політичну гру і військове протистояння, де вони пручаються і сказали, от нас утискають, допоможіть, тому що економічно душать е, демократію.
Та і політично було сказано, що це геноцид.
Значить,
Було сказано, що це геноцид також.
<laughs> так. Ну, геноцид це, це для, для Москви. Сказано, що Москва заспокоїлась, що вони дійсно кричать е, геноцид і введіть війська, Путін помоги.
Тобто це була така пробна, пробний закидон Путіна, чи що це все ж таки було?
Це ескалація була, з моєї точки зору. Путін демонструє свою силу, що він має впливи на пострадянському просторі, він ще зберіг впливи і він ескалює ситуацію, даю, розширюючи собі дипломатичний маневр. Він може казати, от бачите, до мене звертаються депутати, зараз там геноцид, одних бомбили, інших там економічно утискають. Я маю допомогти, я не можу кинути людей, які мають там російські паспорти, я маю щось робити, тому що вже до мене запит є. Це тиск на західну спільноту, це додатковий маневр, козир у рукаві Путіна на перемовинах з Заходом. Це а загалом це ескалація. Ескалація в рамках цієї війни українсько-російської.
Ну, розумієте, одне діло заявити про ядерку, як він це зробив, та? А це ескалація у відповідь на слова Макрона. А просто так помахати Придністров'ям, ну, просто як одна з козирних карт, напевне, в його рукаві, я так розумію.
Я по-іншому дивлюся, до цих ядерних погроз уже звикли і знають, що він їх не застосує, тому що отримає у відповідь ядерку.
Угу.
Це тактичний хід, хоча виглядає як стратегічний. А от хід на довгострокову перспективу, ця заявка депутатів, тому що це офі- офіці... офіційний, офіційна заявка представників влади Придністров'я, що їх утискають. Тобто фіксація відбулася, да, рішення прийняті.
Так, так, фіксація моменту. Так.
І що він буде, і що він буде робити, як він буде використовувати ці речі на свою користь, на користь інтересів Росії, це вже така перспектива навіть не середньострокова, довгострокова, в залежності від того, як буде розвиватися війна. Якщо він буде йти на Одесу, а він каже, що буде йти на Одесу, захоплювати, пробувати коридор, то він приєднає і Придністров'я, і Молдову. Да? Придністров'я тут відіграє свою певну роль, коли буде розвиватися конфлікт негативно, негативно для нас.
Від... Так. Коли вийдуть люди і самі відкриють кордони і будуть зустрічати з рушниками.
Якщо ні, абсолютно, абсолютно, так.
Так?
Тому для нього є, він збільшив для себе маневр і збільшив тиск одночасно на, на європейців. Тепер вони мають думати, а що робити з цим анклавом. Тепер сценарії будуть проговорювати та сама Румунія з Молдовою, а, підуть у дискусію, Молдова координуватиметься з Україною, також піде в дискусію, Європейська комісія, представники, які за оборону безпеку відповідають, також будуть спілкуватися. Так що будемо робити? Тому що Путін може використати не зараз, так через рік, там через три а, чи через п'ять.
Будь-яку секунду.
Да, він може скористатися цим. Рішення таки прийнято, його ж на папір поклали, все. От, що там геноцид відбувається. А він що казав? Ми вводимо війська для того, щоб захистити на Донбасі людей від геноциду. А, є, є декілька сценаріїв. Один позитивний, один негативний. А, негативний, коли вони будуть йти, от, про який ми сказали, да, коли вони захоплюють Одесу і там приєднують Молдову і не дають і Україні в Є С просунутися, і Молдові. Тобто вони встановлюють свої прапори і на одній, і на іншій території. Тоді Придністров'я тут уже, ну, ніякої ролі, воно під час захоплення відіграє тільки, тільки роль.
Так.
А є, це негативний сценарій, а є позитивний сценарій, якщо вони будуть ескалювати і ескалювати, а ми скоординуємо свої дії з Молдовою, і Молдова офіційно звернеться до України, що от вона буде проводити там низку перемовин, домовлятися з Придністров'ям, нічого це не допомагає. Росія буде ескалювати там через свою агентуру це Придністров'я. От, і Молдова звертається до України, е- і, наприклад, Росія скаже: все, приєднуємо цей анклав, бо там геноцид, і будемо захищати там російськомовне. Ми отримуємо російський анклав у себе в тилу. Молдова звертається до України, Україна військовим шляхом зачищає цей анклав і віддає Молдові. Все, немає території, немає цього гаку, Росія позбавляється цього гаку і тиску на Молдову, і Молдова захищена Україною, немає прямого зв'язку з Росією. Україна стоїть щитом між, між Росією і Молдовою. Все, і ніяк вона не може дістати.
Пане Руслане, я дякую вам за роз'яснення і будемо сподіватися, що будемо сподіватись, просто будемо сподіватись, що якось ця історія не закінчиться ніяк криваво для нас, принаймні зараз, і е, матиме якийсь підхід до вирішення.
Да, будь ласка.
Спасибі вам велике за ваші коментарі. Руслан Осипенко говорили сьогодні про Придністров'я і можливі шляхи розвитку ситуації там. Дякую, пане Руслане.
Дякую.
До зустрічі.